Сьогодні, двадцять восьмого лютого, пирятинці проводжали зиму. Свято влаштували традиційно на острові Масальський.
Не поспішаючи, пирятинці поволі збиралися на острів Масальський.
Зустрічати весну. <laughs> Да, вже дуже хочеться сонечка, вже дуже хочеться тепла, то прийшли на свято, щоб зігрітися, потанцювати, подивитися, як люди співають, виступають на танці.
Хороша погода.
Дуже хороша погода. Хочеться розважитись з дітьми, погуляти.
З такою погодою гріх з хати не вийти, трошки помилуватися природою, людей подивитися, подивитися концерт.
А тут гостей свята чекала концертна програма, розваги для дітей та усілякі смаколики. Хлопці та дівчата покликали зиму, щоб з нею попрощатися.
Здрастуйте, красні дівиці та гарні молодиці, та козаки пирятинські. Живу я у казках, сплю на м'яких перинах в засніжених лісах. Я сувора, а всі мене люблять, я морозна, а всі мене ждуть. І я знала, що добрі є люди назустріч зі мною прийдуть.
Веселі пісні, запальні танці учасників художньої самодіяльності районного будинку культури, Олександрівського та Калиновомостівського сільських будинків культури, Центру дитячої та юнацької творчості, школи естетичного виховання, а ще щирі посмішки пирятинців змусили розтанути зиму. І за народною традицією, щоб зима швидше пішла, запалили опудало.
Я щиро рада, любі друзі, знов повернутися до вас. І хоч зима іще лютує, та вже її скінчився час. Пташки співають, веселяться, весні радіє все живе. Весна не просто пора року, весна – це збудження надій, весна – це здійснення всіх мрій.
Хорошо, сухенько, тепло, аби сонце тільки вийшло, було б ще б краще. Настрій гарний.
Чудове свято, дуже подобається.
Скажи, будь ласка, тобі подобається свято?
Да.
А що тобі тут подобається?
Все.
Танцюється хорошо.
А чому сьогодні сюди прийшли?
Ну, хочеться провести час добре. Ну, в, насправді в нашому місті не так багато місць, де можна відпочити.
Відпочить.
Ну, тому потрібно користуватись такою нагодою.
Да.
Привітав всіх присутніх зі святом заступник міського голови Ігор Шикеринець.
Дуже багато роботи чекає у нас весною. Сільськогосподарників свої проблеми, посівна. В нас також по господарству дуже багато роботи. І хотілося б, щоб ми сьогодні гарно відпочили, набралися сил, провели зиму, щоб вона більше не поверталася, зустріли весну, полюбувалися сьогодні піснями і танцями наших аматорів художньої самодіяльності. Тому я бажаю вам добра, здоров'я, гарного настрою, гарного відпочинку. З святом вас!
На кращу організацію дозвілля між трудовими колективами пройшов конкурс. Подарунки отримали Пирятинський сирзавод, Національний природний парк та Держлісгосп.